Я хотів би також сказати ще про п'яту колону і відсторонити цих військовослужбовців, які з 2008 року, я знаю про їхню діяльність, навіть трохи раніше, і ці прізвища повинні бути зараз оприлюднені.
А хто ці люди?
От це заступник міністра оборони Мехед, такий є Петро Миколайович, який був у 2008 році був відсторонений від посади, і він був звільнений з Збройних сил і був направлений в університет імені Шевченка.
Що вони роблять?
А він мав, згідно моїх даних, згідно документації, він мав зв'язки досить тісні з представниками Російської Федерації. Він допускав до комп'ютерної бази, а він був начальником відділу тире заступник директора департаменту, він допускав до комп'ютерної бази всі наші напрацювання, наше листування і так далі, не тільки всередині країни, а й з іншими країнами. От. І допускав до комп'ютерної бази. У нас були навіть випадки такі, що деяка документація пропадала після того, як зникала делегація з Російської Федерації. А ми працювали в підкомісії з питань співробітництва між Збройними силами України і Російською Федерацією. Там також працював підкомітет з цих же питань. І цей громадянин Мехед, були такі випадки, коли Російська Федерація заходила в кабінет, ми вже йшли з роботи, зі служби, дехто з роботи. От, він там напивався, і ми приходили, в 3 години він викликав, п'яні офіцери Російської Федерації, він стільки п'яний, вони працювали на комп'ютерах і так далі. З його боку були...
А він зараз де?
Він зараз заступник міністра оборони в Тенюха.
Почекайте, тобто ви хочете сказати, заступник міністра оборони діючого, він пив, ну і пив, і що?
Він тоді був...
Ну, з делегацією.
Ні, так до комп'ютерної бази, яка була в нас, допускались представники розвідки Російської Федерації. Навіть є кабінети, в які все одно, там 16-й кабінет і таке інше. Були інші в нього грубі порушення, я зараз все не буду розголошувати, це повинна служба, цим відповідна служба цим зайнятися, але ж це дуже небезпечно, що зараз заступник міністра оборони
Угу.
Є невідомо, яким чином він зараз туди потрапив.
А він тільки зараз призначений був?
Він тільки зараз призначений, якщо я не помиляюсь, 5 березня, і нібито з криками з Майдану, там на сцену, нібито там, чи то афганці, чи хто кричав «Мехед, Мехед», і його винесли туди на сцену.
Угу.
От, ну, я не буду зараз говорити про те, що хто там був, хто не був, але я скільки разів чергував, і вночі чергував, і так далі, там, то я його жодного разу не бачив. Але нібито від афганців там був представлений туди і таке інше.
Угу.
Ну, я можу навіть вам показати, якщо це цікаво, от йшли факси з Російської Федерації не через Міністерство закордонних справ, як це належить, або через військовий аташат. От, а потім уже нам йшов з відповідними там приписними документами. А безпосередньо Російська Федерація давала вказівки пану Мехеду, які повинні бути ціни, там, які повинні бути, як стрільби організовувати там в Телембі, потім у нас тут і так далі. Я після цього, коли це все побачив, тому що ми співпрацювали спільно, я йому про це говорив, потім звернувся до директора департаменту про те, що, ну, наприклад, такий епізод. Перед приїздом міністра оборони Російської Федерації Сердюкова на переговори з Єхануровим в рамках цієї комісії міждержавної, ми повинні були виставити претензії Російської Федерації про погашення заборгованості Російської Федерації за використання вузлів СПРН, які знаходяться в Севастополі і Мукачево.
Угу.
Там сума була одного вузла 10 мільйонів, іншого 11. До речі, ця сума до цього часу не погашена. І коли я, як головний фахівець, я приготував позиційні матеріали. Тобто ми готували для міністра оборони позиційні матеріали, які він повинен був оприлюднити під час зустрічі з Російською Федерацією.
Угу.
Коли надав ці матеріали про погашення заборгованості за вузли СПРН, потім за злітно-посадкову систему «Нитка» в Саках, тому що там теж була сума 12 мільйонів за надання послуги, там за чергування і так далі.
Угу.
Люди наші там отримали по 600 гривень за чергування. От. А Російська Федерація знущалась. І коли я всі ці матеріали виклав з підґрунтуванням і з обґрунтуванням цифрами, які надавали військові частини, Міністерство фінансів. І коли я прикріпив всі ці матеріали, Мехед відмовив. І Написав про те, що цього не потрібно надавати, тому що не обґрунтовано. Наскільки це було ретельне обґрунтування до кожної гривни. От. Але людина, яка якусь мала мету, то це повинна була розібратись служба. От бачите, які тут акти, все з цифрами. От, можна навіть це все показати на екран і так далі. Все це є розписано, з які військові частини і так далі. Тобто